Всім привіт! Сьогодні я вам створю сотий світ, а сьогодні ще я пограю гру Build Craft. Це буде нове відео по Майнкрафту. Зараз я створю, створю новий світ, трішки політаю та потім повиживаю. Три хвилини буду в творчому. О, як гарно. О, о, рідкісна сіра овечка, вона рідка. тридцять вісім секунд пройшло, а я вже рідке знайшов. Класно. Шахта з вуглем. Що це за летаючі острова? А, це не летаючі острова. Ого, яка велика лава є. Ну, це небезпечно. Так, о, я тут, там, де ляна, тут просто старе дерево. О, я впав знову. Так. І потрібно спершу добути дерево ось це. один, два, сто двадцять один. Я знаю всі цифри. Тільки не заблокуйте це. Горить, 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 дерево горить. Потрібно його спасти, лаву перекрити. Це не я, це лава все зробила сама. Це ж Майнкрафт, Білд Крафт. Скоріше, поки я палицю повч... получив ні одного яблука. Скоріше, поки я помер, впав з високого місця. Гепнувся. Так, потрібно знову в творчий залізти та полетіти туди. А яка сторона, ви пам'ятаєте? О, я бачу це. Щоб це не згоріло. Трішки, трішки ще. Трішки щас буде лісний пожар. Що робити, що робити? Потрібно тушити так. Так. Я вийшов з гри. Я знову сюди заходжу. Я, я звичайно.
Не заблоковуйте це відео. Ч-ч. Що горить, що горить? Потрібно виживати. Горить, горить, горить. Потрібно це все потушити акуратно. А дерево горить. Це, це все лава. Ой-ой-ой, дерево, дерево, дерево. Потрібно все зламати. Скоріше. Так, в творчий потрібно зайти. Оп, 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 оп. Все, щас не буду пожар. Фух, все душиться. Я спас природу. Все виживання. Опа, я зможу скрафтити з газного дерева. Ви це не подумаєте ніколи. Я знаю, що це можна зробити. Так, ось. Пожар ще не закінчився. Так, так. Все, пожару не буде, я все потушив. Чотири бревна. А потрібно п'ять. Нічого, так я вже перекрафтив все. Палиці. Так, потрібно палиці. Ось такі. Так, все. Мені потрібна одна кнопка. Так, ось. Так. А, це верстак потрібен для чого? Во, все, я можу добати це. Так, воно робота. Потрібно ось це добути. Я такий. Я вже п'ять хвилин знімаю. І я все роблю по-своєму. Так, верстак беру. Про кам'яне кайло та піч. Так, потрібно оце добути.
О, ще. Ось де я тут розбився. О, те, що потрібно, вугляна руда. Добуду п'ять штук. Тут є п'ять. Все, добув п'ять вугля. Потрібно мені йти. Старе дерево. Так, там, де лоза, це старе дерево. Так, он, ого, як гарно. Знову вуг. Потрібно залізо. О, овечки, нема рідкісних. Шараю. Красні маки, як гарно все. Я бачу гриби. Мухомор. Він отруйний. В Майнкрафті його не можна з'їсти. Вон там він. Там, де кусок, то він там. Бо ото я туди не піду. Втопленики. Та тут потрібно побільше річку знайти. Я знаю, як це зробити. Перекласти в творчий. О, я бачу океан. Потрібно мені туди. Тільки, тільки не заблоковуйте мої відео. Так, ось тут точно должен бути втоплений. О, ось вони. Б, Б, втопленики. Я від вас попливу. Риба та морська трава. Потрібно мені знайти яку шахту. Вовк, вовк. Він буде мене бити. Не потрібно його вдаряти. Та я не буду. Не заблоковуйте мене, я цього дуже боюся. О, я бачу шахту з піском. О, бачу залізо, бачу. Е, це англійський гра в мене ще є. Ви бачили вже. Так, потрібно три залізної руди. Я бачу залізну руду.
Добув я її. Так, потрібно більше вам світла, я знаю. Потрібно спершу ось цей гравіль добути, та потім ось так, ось так, ось так. О, ви бачите цю залізну руду. Далі. Я не хочу діаманти. Це відео без діамантів буде. Вугляна руда. Залізне кайло хочу роздобути. Я вже дев'ять хвилин знімаю. Так. Все переплавилось. Потрібно крафтити верстак. Піч горить, за-, залізне кайло на готові. Добув все. Так. До готування. Я потім буду лазити сюди один раз. Обіщаю. Так. Так. Я впав кудись. Ось як діаманти, ось як смарагдова руда. І ось так хочу, щоб не було довго шукати. Все. Все найлегше. Все, щоб робити діамантову гору. Та смарагдову. А, як потрібно це добувати. Смарагди, діаманти, це круто. Смарагдів, смарагдів не можна скрафтити. Смарагдове кайло. Смарагди рідкі, але вони мені не потрібні. Я їх добув, щоб вас, щоб вам прочитати, як це. Бо я ще, бо мені ще потрібно вчитись трішки. Я ось. О, ще вугільна руда, це круто. Так, піч. Потрібно ось так зробити.
Я все роблю. Без все це моя річ. Так, потрібно все добути. дванадцять хвилин пройшло, а я вже в ловушці. Що тут робить смолоскипом? Де я? Так. Я все поклацаю, щоб вибратись, бо як це робити? Ще й будуть знову добивати ночі. Це просто кайф. Не кайф. Монстрів немає, тільки втопленики. Я на один шістнадцять. Зомбі-селянин. Це страшно. Я... А втопленик, втопленик, я щас помру. Якщо ви на мене не допаде. Вбивайте мене. Все, я його доб. Потрібно ховатись в темноті. У мене є вже один. А я на сьогодні буду закінчувати. Якщо вам понравилось це відео, чи я не разу помер, ставте подобайки. Всім пока!